Мій батько найкращий. Кажіть це частіше, хоч кожного дня. Але в третю неділю червня обов'язково разом з усім світом привітайте свого батька. 2023 року це буде 18 червня. День батька – друге з трьох важливих сімейних свят. Бо батько для кожного з нас – це вихователь, захисник, вчитель і друг, якому ми завдячуємо базовими вміннями, життєвими принципами та цінностями. Батько, тато, татусь, дякую тобі за все, особливо за твою любов. Татова любов, як літній день, пахне потом, хлібом, споришами. Не знайти такої вам ніде, ну, хіба що на долонях мами. Татова любов, як джерело, чиста, світла, п'ю і не нап'юся. Ще такої в світі не було, ну, хіба що у очах матусі. Татова любов, немов меди, солодко від неї, аж не йметься. Спробуй ще таку десь віднайди, ну, хіба що в материнськім серці. Татова любов, мов океан, де ні дна, ні берега земного. В неї справді виміру нема, бо вона, як в матері, від Бога. Всіх батьків вітаємо зі святом. Турботливі, терплячі і люблячі, живіть довго і щасливо. Будьте бадьорі і повні сил, залишаючись найвірнішою підтримкою і опорою для своїх гаряче улюблених дітей. Хай у вас все ладиться. Живіть нам на радість, у щасті та мирі. Хай Бог милосердний з високого неба дає вам щедро усе, чого треба. А матінка Божа, цариця свята, дарує щасливі і довгі літа.